Шалом, це Славко. Ми тут з вами сидимо в очікуванні блекауту і ще й без газу, тому кожна новина за ракети ППО нас дуже цікавить. Добрий пан Стармер обіцяв за ці гроші, за 1,5 мільярда чи за 1,6 мільярда, зробити 5 тисяч ракет у самому Белфасті, щоб цими ракетами нас порятувати. Я, в принципі, не знавець настільки їхньої номенклатури сучасно, але виглядає, що йдеться за оті Старстрек ракети, ну, знаєте, з трьома стержнями наводяться по лазеру, ближнього засягу дії до 7 кілометрів по висоту і по азімуту. Я тільки не можу зробити більше, якщо на висоту 7, то по азімут правильно пишуть далі 7. Україна вже мала нібито 6 ПУ. За весь час виробництва було вироблено аж 7 тисяч таких ракет на весь світ. І зараз нам збираються дати аж 5 тисяч. Це, в принципі, дуже-дуже багато. Якщо ми це отримаємо, то чим це нам допоможе? Ми вже збили цією ракетою один гелікоптер. Чи зможемо ми ними пулятися по крилатих ракетах, перехоплювати ті цілі, що загрожують нашій інфраструктурі? Те, що поле бою ж змінилося, ви розумієте, в чому проблема? От вся оця історія має значення лише тоді, коли сучасні українські фахівці, ну от власне, як воно виглядає, оцей ужас вольфрамовий, ну БТРи принаймні можна прострілювати. Якось цей ужас на крилях ночі виглядає в сучасній системі українського ППО, як вони застосовуються, яке їхнє тактичне призначення. Ясно, що ми маємо бути дуже-дуже вдячними за ці ракети, але поки що ми не знаємо, як вони допоможуть боронити, як саме вони допоможуть боронитися від ворожого нападу з повітря на інфраструктуру повітряну. І мені, склерознику, будете пробачати. Я хочу пояснити, тут кажуть, що Україна мала заплатити за територіальними поступками, за гарантії подальшого ненападіння. Ну, розумієте, Трамп озвучує плани Путіна і вимоги Путіна, що ми маємо заплатити територіальними поступками. І якщо оце от відновлення роботи АЕС, ви ж вже в курсі, мабуть, Запорізької, чи якої я їх весь час путаю. Оцо Ходжі, власне, Ходжі, чи як там вимагаєте від мене вимови. Значить, оці всі розмови з МАГАТЕ були перед тим. Це не імпровізація швидка Путіна, це все було домовлено. Значить, ніякої віддачі станції та частини Херсонської області нам не передбачалося. А якщо нам не передбачали повернути частину Херсонщини, це єдине, що нас має цікавити, щоб Дніпро був українською річкою і Дніпровський лиман був українським, то всі оці розмови, що там шматок ватної Харківщини нам повернуть, Вовчанськ чи Вовчанськ, то пішли ви нахер, хай краще вони об'їдають російський бюджет пенсіями, вовчанці. Розумієте?
Все свідчить за те, що Україна нічого б не отримала, крім територіальних втрат від цієї домовленості з Путіним, а Трамп би отримав собі за посередництво. То я скажу, і без таких посередників Україну можна здати. Те, що я хотів вам сказати, Трамп все-таки, Путін видав плани Трампа оцією от аферою з МАГАТЕ і ядерною станцією. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.